Сьогодні в Україні свято, День Незалежності настав. Бажаю, щоб вона була багата на безліч добрих та корисних справ.
Хай живе Україна, незалежна та сильна, золотистим колоссям нехай шелестить. Для вас привітання з Днем Незалежності і з вільним козацьким вітром летить.
Міцнішай, Україно, процвітай, нехай щасливий буде твій народ, незалежна ти, не забувай, розвивайся і йди вперед.
Де сяє сонце золоте, і журавлі курличуть, в саду черешенька цвіте, вечерять мама кличе, співає сонячні пісні уся моя родина, бо я вродилась на землі, що зветься Україна.
З Днем Незалежності країну вітаємо, доброту й миру усім побажаємо, щастя й удачі усім нам, усім українським донькам і синам.
З Днем Незалежності ми вас вітаємо, Україну любити щиро бажаємо, з Богом долати усі негаразди, свою волю нікому не дати украсти.
Українську історію тре бережно знати, українську гідність не дати топтати, прадідів, козаків тихо шанувати, мову, сім'ю, церкву свою захищати.
Новий день народження нашої неньки бажаєм щастя, достатку рідненькій, щоб всі її діти із цілого світу повернулись додому жити до віку.
Заквітучі гаї і калини цвіт у лузі, станьмо, браття мої, помолімось разом, друзі, хай молитви слова небо птахою полинуть, щоб завжди берегла матір Божа Україну.
Днем народження, країно, і за святом нас усіх, ми нація єдина, а наша зброя – гумор і сміх.
Ми веселі, щирі, добрі, не страшні нам дощ і сніг. Ми сміливі та й хоробрі, тож і свято нас усіх.
Бажаю всім на Україні вільні жити, свободою цією всім серцем дорожити, любити Україну і силу віддавати, щоб вона могла лиш процвітати.
Славна Україна, наше щастя і наш рай, що на світі є країна ще миліша за наш край. І в щасливі, і злі години ми для неї живемо.
На Вкраїні й для України. Будем жити й помремо.
З Днем Незалежності вітаю Україну! Вставай, борися до кінця за мирне, світле й чисте небо та вільне й краще майбуття. Не забуваймо тих героїв, котрі пішли у небеса, тих, що рятують Україну ціною власного життя.
Квітучі гаї і калини цвіт у лузі, станьмо, браття мої, помолімось разом, друзі, хай молитви слова небо птахою полинуть, щоб завжди берегла Матір Божа Україну, Україну.